Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Так, навесні. А що таке весна? Весна – це чудова пора року. Сьогодні з вами, малята, спробуємо скласти розповідь про весну, але для цього згадаємо все, що ми знаємо про неї. Весна яка? Весна зелена. Весна сонячна. Весна квітуча. Весна дощова. Весна веселкова. Весна різнобарвна. Весна ніжна. Весна святкова. Весна працьовита. Весна весела. Весна співуча. Весна чарівна. Ось бачите, якою різноманітною може бути весна. А що відбувається навесні? Давайте разом спробуємо прочитати речення за схемами. Ось, наприклад, перша схема. Прийшла весна. Розглядайте картинки та повторюйте разом зі мною. Навесні з теплих країн прилітають птахи. Наступне речення. Діти будують шпаківню. До шпаківні прилетіли шпаки.
На гілках співають птахи. Лелека будує гніздо на даху будинку. Навесні прокидаються ведмідь, їжак та борсук. Навесні зайчик змінює білу шубку на сіру. Навесні виповзають комахи. Діти люблять весну. Молодці, малята! А тепер давайте складемо невеличку розповідь про те, що відбувається з приходом весни. Настала весна. Продовжіть далі. Сонце почало прогрівати землю. З'явились перші квіти, підсніжники. Тварини прокинулись від зимової сплячки. З вирію повернулись птахи. Діти, а вам подобається весна? Розкажіть, чому? А нам час прощатися. До зустрічі!